Вітання всім, хто любить пізнавати природу. Сьогодні ми дізнаємось, що таке рух та які бувають рухи. Але для початку пригадаємо пройдений матеріал. Праворуч у вас є підказки, якими можна скористатися. Що таке причинно-наслідкові зв'язки? Що таке причина і наслідок? На прикладі поясніть причинно-наслідкові зв'язки. Хто такі дослідник, дослідниця? В чому суть наукового методу пізнання? Сьогодні дізнаємось, що таке рух, який рух називають механічним, чому рух відносний, що таке траєкторія, які бувають види механічного руху. У навколишньому світі всі фізичні тіла перебувають у русі або в стані спокою. Спокій – це відсутність руху, а рух – це причина всіх змін у матеріальному світі. Найпростішим видом руху є механічний. Це зміна положення тіла із часом у просторі відносно інших тіл. Подивіться, будь ласка, ліворуч, чи можна стверджувати, що пересування коней – це є рух? Якщо так, то наведіть аргументи. Причиною руху одних тіл є взаємодія з іншими. Взаємодію двох тіл, у результаті якої одне або обидва починають рухатись, називають силою. Отже, сила є причиною руху тіл. Рух і спокій є відносними. Усе залежить від того, яку систему відліку застосувати. Спостерігач на узбіччі скаже, що пасажири в автомобілях, які мчать по дорозі, рухаються відносно нього, а водій, який керує автомобілем, стверджуватиме, що його пасажири відносно нього нерухомі. Тіло, відносно якого ми розглядаємо рух чи стан спокою, називають тілом відліку. Залежність механічного руху і стану спокою від тіла відліку у фізиці називають відносністю руху. Давайте розглянемо малюнок А, де зображений будинок, що знаходиться на планеті. Відповідно, будинок не рухається. Але якщо врахувати, що Земля обертається навколо своєї осі, а також обертається навколо Сонця, як зображено на відео під, цифр, під буквою Б, то ми можемо сказати, що будинок здійснює рух. Відповідно, відносно чого ми розглядаємо, і звідти можна зробити висновок. Давайте розглянемо ситуацію. Учень стоїть у класі біля дошки. Він рухається або знаходиться в стані спокою? Поміркуйте і дайте відповідь.
Якщо не давати ніяких уточнень, то обидва варіанти відповіді можуть бути правильними. Так відбувається тому, що ми не знали, чого, що до чого відбувається або не відбувається рух. Якщо розглядати учня як фізичне тіло щодо класної дошки, то учень не рухається. Але якщо згадати, що той же учень знаходиться на планеті Земля, а Земля здійснює обертальний рух навколо Сонця, то відносно Сонця учень рухається. Розглянемо, що таке траєкторія. Уявну лінію, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. Траєкторії бувають видимі і невидимі. Давайте розглянемо малюнки А Б, де зображені видимі траєкторії. Лижник, який рухається по схилу, залишає слід. Цей слід – це і є траєкторія. На малюнку Б зображено сліди на мокрому піску. Відповідно, ці сліди – це і є траєкторія руху. Давайте розглянемо невидимі траєкторії. На малюнку В зображений птах, який ширяє в повітрі і, відповідно, не залишає за собою ніякого сліду. Аналогічно, на малюнку Г показано м'яч, який пересувається по футбольному полі під час гри. Відповідно, це є невидима траєкторія. За формою траєкторії механічний рух можна поділити на прямолінійний і криволінійний. Давайте розглянемо прямолінійний рух. Це означає, що він буває, відбувається по прямій лінії. Криволінійний, як зображено праворуч, рух по колу теж криволінійний рух. Рух, рух, що повторюється через певні проміжки часу, називається коливальний або, а також обертальний. У природі часто трапляються рухи, що повторюються через однакові проміжки часу. Такий рух називають коливальним або коливаннями. Наприклад, крила птахів, комах, які літають, листки дерев, які тріпочуть від вітру, як зображено у вас на відео А. Також є рухи, коли тіла обертаються навколо нерухомої точки чи осі. Земля обертається навколо своєї осі, стрілки годинника обертаються по циферблату, як показано під Б. Такі рухи називаються обертальними.
Підсумуємо. Рух – це причина всіх змін у матеріальному світі. Тіло, відносно якого ми розглядаємо рух чи стан спокою, називають тілом відліку. Залежність механічного руху і стану спокою від тіла відліку у фізиці називають відносністю руху. Уявну лінію, яку, яку описує тіло під час руху, називають траєкторією. Проведемо хвилинку відпочинку. Коли ви рухаєтесь з дому до школи, здійснюєте механічний рух. Розкажіть однокласникам про свій шлях. І що та кого зустрічаєте дорогою. Можна скористатися підказками. Домашнє завдання – опрацювати тему, що таке рух та які бувають рухи. Як сказав Арістотель, рух – це життя. Отже, я бажаю побільше рухливості у вашому житті. До побачення!